Країна, незламні українці, 295-й день. Нагадуємо росіянам і Москві, куди їм треба йти і де їхній корабель. Продовжуємо оборонятися, продовжуємо наступати, продовжуємо плекати нашу оборону і продовжуємо говорити про все важливе, що стосується нашої країни. До нашого етеру долучається Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики і продовольства України. Пане Тарасе, вітаю вас.
Вітаю.
Як вам сьогоднішній день? Як пережили ракетну атаку?
Дякую. Безпеці. Незламно продовжуємо триматися, як і всі українці, до нашої найшвидшої перемоги.
Не дарма почали сьогоднішній стрім із розмови з паном Тарасом. Поговоримо про продовольчу безпеку, тому що ми розуміємо, що війна війною, а їсти потрібно кожного дня. І країна має свої стратегічні задачі, в тому числі по забезпеченню продовольством, виконувати. Отже, урожай зернових в Україні цьогорічний. Які оцінки? Аграрії кажуть, що є проблеми зі збиранням тієї самої кукурузи через негоду, ну, тому що це теж урожай, який вони виростили і могли продати. Що зараз із проміжними підсумками за результатами цього року?
Дякую за запитання. Фактично, якщо ми дивимося на виробництво зернових, то можемо констатувати, що вже станом на сьогодні зібрано близько 43 мільйонів тонн. Це без врахування того, що ще стоїть поля. Крім того, вже зібрано понад 15 мільйонів тонн олійних. З врахуванням ще потенційного зібрання того, що в полях, може бути до 50 мільйонів тонн зернових. То вертаємось до попередньої цифри, 43-45 вже є. Чому це важливо було зазначити? Ми експортоорієнтований фактично сектор, наш АПК, і відповідно наше внутрішнє споживання є незначним. До прикладу, ми споживаємо зернових і олійних по року, оцінюємо наразі близько 20 мільйонів тонн. А почули щойно, що спільно очікуємо зібрати 65 зернових олійних, тобто втричі більше. Тому виклики є, погода внесла свої корективи, ще 30% кукурузи в полях, але уже зібраного збіжжя на сьогоднішню дату в більш ніж два рази достатньо для того, щоб забезпечити внутрішню потребу, тому і продовжується експорт, в тому числі по зерновій ініціативі.
Експорт – це добре, але внутрішнє споживання також потрібно забезпечувати. Ми ж не з'їмо всю цю кукурузу і всю можемо просто не встигнути вивезти. Потрібно тваринництво, потрібно птахівництво. У нас одна із найбільших птахофабрик фактично там в Україні знищена, через це підскочили ціни на ті самі яйця, на курятину. Ми це все відчуваємо на власному гаманці. От Якось цей ринок вдасться стабілізувати? Завдяки чому? Можливо, державні резерви якісь, можливо, розширення імпорту. Тобто, от, як насичувати внутрішній ринок?
По виробництву продукції тваринництва я би виділив декілька блоків. Ви згадали яйця. Дійсно, на жаль, виробництво впало майже на 20%, в тому числі через знищення Чорнобаївської птахофабрики. Але станом на сьогодні існуючого виробництва є достатньо для внутрішнього забезпечення. І починаючи з вересня поточного року, більшість виробників почали садити збільшену кількість курок-несучок, тому очікується нарощування виробництва. Цикл в них приблизно 5-6 місяців від посадки до повного <clears throat> фактично процесу, що можуть нести яйця. Ми очікуємо, що тут буде позитивно вже після Нового року. По м'ясу птиці, в принципі, ситуація менш катастрофічна. Там падіння відбувалося незначне, в межах 5%. Аналогічно ці корми продовжують вироблятися. Варто зазначити, що в нас ще є молочний сектор. Там, на жаль, втрачено через війну близько 20% поголів'я і виробництва, але бачимо зараз тенденцію на відновлення. Тут допомагає в тому числі відкриття ринку ЄС. Тому тут надіємося, що можна буде більше використати існуючої зерна, як ви говорите, в тому числі для кормів. І також бачимо позитивну тенденцію на відновлення в свинарстві. Ну, тут такий був цикл суттєвих втрат протягом перших місяців війни, падіння до літа, і з вересня, завдяки все-таки дійсно патріотичному мужному підходу, ми бачимо в всіх секторах тваринництва поступове відновлення. Надіємося, що цей тренд вдасться зберегти і протягом зими, і в наступних періодах, і в принципі потім вийти після завершення війни і перемоги з сільським господарством, яке більше генерує продукцію з доданої вартості і гарантовано забезпечує українського споживача.
Ну, тут експерти з УКАБ пишуть про те, що урожай зернових наступного року буде як мінімум на 60% менший порівняно з 2021 роком. І для цього є об'єктивні причини, в першу чергу тому, що вони полягають, що частина площ у нас буде непридатна зараз, поки йдуть активні бойові дії до посівної. А з іншого боку, у виробників, тих самих фермерів, дрібних фермерських господарств, навіть середніх, великі проблеми із логістикою, із можливостями продажу свого збіжжя за кордон, із можливостями доступу до інфраструктури. І виходить так, що все, що заробили могли б для того, щоб вкласти в майбутньому в землю, фактично залишилося в нулях, а то й в великому мінусі. Як бути тепер з цим? Як допомогти виробникам? Як знайти порозуміння з логістичними компаніями, з Укрзалізницею?
Щоб не знекровлювати знову ж сільське господарство.
Погоджуємося, що таким найбільшим викликом сьогодні це є логістика. Вона залишається бути надто дорогою, і в кінцевому результаті рентабельність виробництва сільгоспкультур є або нульовою, або близькою до нуля по більшості зернових культур. Для того, щоб цю ситуацію змінити, в рамках Координаційної ради з логістики при Мінагрополітики фактично буквально цього тижня відбулося відповідне профільне засідання за участю Укрзалізниці. Уже від учора змінений підхід до аукціонів по продажу вагонів, запроваджений голландський аукціон, який в тому числі дозволяє пониження. І також тут дуже важливо пролонгація, яка відбулася по зерновій ініціативі для експорту з чорноморських портів, і її розширення. Це також зніме ці страхові ризики, які закладаються в вартість продукції, відповідно збільшить ціну для фермера. Тому зараз такі два сегменти – це здешевлення внутрішньої логістики і скорочення часу проходження суден через Босфор, що здешевить логістику через портів. Кожен з цих механізмів дозволить збільшити кінцеву ціну для фермера, щоб забезпечити його не прибутками, як мінімум можливістю продовжувати свою діяльність, відсіятися весною, ну і далі, щоб не зривався сезон і відповідний цикл.
Але все одно наступного року з об'єктивних причин, не тільки з логістичних, все одно буде посіяно менше, відповідно менше зберемо, відповідно в наступному році менше продамо. Зрозуміло, що в нас в державних засіках є запас продовольства для внутрішнього споживання, але це означає, що країна менше заробить валюти, наприклад, наступного року, продаючи збіжжя.
Для того, щоб підтримати українських фермерів, щоб все-таки зменшення було мінімальним, об'єктивно воно буде з багатьох причин, в тому числі мінування, як ви зазначали, але щоб воно було, <clears throat> це зменшення мінімальним, декілька ініціатив. Мінагрополітики звернулося до міжнародних партнерів, вже маємо попередні підтвердження від Франції, Швейцарії, Японії, щодо підтримки з виділенням, безкоштовним виділенням насінневого матеріалу, тобто, щоб його роздати українським фермерам, здешевити їм витрати. Також була реалізована цього року програма допомоги найменшим фермерам до 120 гектар, виплата дотації на 1 гектар розміром 3100 гривень. І вже зараз ведуться перемовини з міжнародними партнерами, щоб її запустити і збільшити суму виплату буквально з весни наступного року. Тому через таку фінансову і матеріальну підтримку створюються умови для можливості засіяння максимальних площ, щоб крім забезпечення внутрішньої продовольчої безпеки, також ми зберегли свою цю позицію топ-експортера і гаранта міжнародної продовольчої безпеки.
Спасибі, пане Тарасе, за цю інформацію, за роз'яснення, тому що є зараз багато дискусій навколо, в тому числі логістики підтримки. От фермери, сподіваюсь, почули. Дякую вам за інформацію.
Дякую вам.
Тарас Висоцький був з нами, перший заступник міністра аграрної політики і продовольства України. Зараз продовжимо говорити.